Сьогодні війська Росії вдарили двома кабами по Запоріжжю. За словами очільника ОВА Івана Федорова, один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, а інший по густонаселеному району міста, зокрема по житловому будинку. І з нами на зв'язку є журналістка із Запоріжжя Аліса Сисоєва. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Алісо, розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз про удар по Запоріжжю, скільки людей постраждали?
На жаль, кількість постраждалих вона збільшилась. Наразі вже відомо про 22 поранених людей. Серед них троє дітей. Їх стан оцінюють як стан середньої тяжкості. На жаль, у нас є загибла, це жінка, їй було 64 роки, але, на жаль, вона загинула. А загалом наслідки після цих ударів кабами, вони просто жахливі. Декілька багатоповерхівок пошкоджені, горіли автівки. Люди зараз досі продовжують оговтуватися від цього удару. І, певно, ці кадри вже бачила вся Україна. Дуже багато людей поранені, в крові, уламки скла. Ну, це був черговий жахливий день для Запоріжжя.
Розкажіть, будь ласка, що відомо про дітей? Ви кажете, троє поранених, можливо, є їхній вік і в якому вони стані?
Раніше повідомляли, що серед поранених в стані важкому був 14-річний хлопчик, але згодом інформацію уточнили. Зараз нам повідомляють, що троє дітей, про вік поки що невідомо, а їх стан оцінюють як середньої тяжкості. А я хочу наголосити, що це був удар дійсно по житловому кварталу, по густонаселеному, і на цій території також знаходився навчальний заклад, але там діти перебували в укритті. І, як нам повідомили, що діти цілі, безпосередньо ті, які були на навчанні. Але серед поранених також був чоловік, який чекав свою дитину біля школи. Ну, це просто вкотре доводить, що ви можете розуміти, наскільки це був густонаселений район Запоріжжя.
І 22 наразі поранені. В якому вони стані?
Люди в стані різної тяжкості. По цифрах, на жаль, поки що не можу сказати, але відомо, що цим людям надається допомога. Загалом по допомогу сьогодні звернулися більше 50 людей, і зараз на місці продовжується робота, в тому числі пошуково-рятувальні, а тому, можливо, кількість буде збільшуватися, як би це тяжко не звучало. Після того, як КАБ влучив безпосередньо в цей густонаселений район, нам розповідали рятувальники, що декого з людей доводилося за допомогою рятувальників діставати з їхніх квартир, тому наслідки великі, ліквідація їх досі триває, можливо, що цифри будуть мінятися протягом дня.
Запоріжжя доволі часто потерпає від російських обстрілів. До такого звикнути, в принципі, неможливо, але як от люди, як місцеві живуть під такими постійними атаками?
Саме так, на жаль, постійно триває терор і безпосередньо Запоріжжя, і Запорізької області. Щонайменше 500 ударів за добу останніми тижнями є по Запорізькій області. Що стосується Запоріжжя, дійсно ми розуміємо, що фронт поруч, але буквально місяць тому в нас йде розділення повітряних тривог, тобто тепер ми можемо бачити, коли є загроза безпосередньо для Запоріжжя і коли є загроза безпосередньо для прифронтових територій. І коли ми бачимо, що є загроза кабів або обстрілів, то це повідомляється в повітряні тривоги, і люди можуть прийти в укриття. Але, на жаль, реальність така, що часто від моменту, коли ми чуємо, що вилетів КАБ або що є загроза балістики, проходить дуже-дуже мало часу, тому, на жаль, Запоріжжя наразі є серед переліку міст, де трапляються такі масові трагедії. Але, незважаючи на це, сказати, щоб люди масово виїжджали або покидали Запоріжжя, такого немає. З міста щодня курсує евакуаційний потяг до західних областей країни, але, як показує статистика, не дуже багато людей ним користуються. Ось, наприклад, за останні пару місяців було менше 200 людей, як нам повідомляли військові адміністрації.
І наостанок хочу запитати, зараз дуже багато є розмов про перемир'я, припинення вогню, укладення угоди нібито між Україною та Росією. Можливо, вам відомо, як місцеві до цього ставляться, зважаючи на те, що вони є постійними свідками російських атак. Чи вірять вони в таке?
А більш того, що Запоріжжя свідками російських атак, Запоріжжя ще стало таким будинком для людей, які приїхали із прифронтових територій Запорізької області. Також у нас дуже багато переселенців з Донеччини, з Луганщини, дуже багато маріупольців. І, ви знаєте, незважаючи на те, що новини дійсно залишають бажати кращого, оптимізму не вселяють, все ж таки всі ці люди сподіваються, що їхні міста будуть звільнені, що вони повернуться додому. І, звичайно, ми в тому числі проводили опитування серед населення. Ну, люди сподіваються на краще, але поступатись своїми домівками ніхто не хоче. Всі сподіваються, що одного дня ці території будуть деокуповані.
Зазначимо, що кількість постраждалих у Запоріжжі зросла до 23 осіб, серед них четверо дітей, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Також поранення очей отримав собака, який був у квартирі на момент вибуху. Ветеринар попередньо діагностував, що зір втрачений не повністю, можна буде відновити, передають журналісти з місця.
Окрім Запоріжжя, армія РФ атакувала дронами одну з лікарень у Херсоні. Як повідомляє місцева влада, постраждали шестеро чоловіків, четверо працівників ритуальної служби та двоє працівників медзакладу віком від 19 до 64 років. У всіх переважно мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Пошкоджені приміщення лікарні, цивільні автівки та транспорт медиків. Також під атакою шахедів опинилися чотири райони Харкова. За словами мера Ігоря Терехова, за попередніми підрахунками по місту завдали 12 ударів. На місцях деяких прильотів пожежі. Відомо про 10 поранених. Окрім цього, як повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов, у Куп'янську поранені семеро людей через удари російських керованих авіабомб. Зруйновані або пошкоджені 55 приватних будинків. А напередодні ввечері Росія била шахедами і по Одесі, поціливши по житловій забудові в густонаселеному районі. Пошкодили цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби. Зайнялися пожежі, повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. За попередньою інформацією, троє людей поранені. Марта Занюк, телеканал НТА.